Fiat запустив виробництво на заводі поблизу Турина і презентував дві нові моделі Maserati. Італійський автовиробник, вочевидь, вирішив не розмінюватися на дрібниці і повертатися на прибутковий рівень одразу у преміум-сегменті. Fiat переорієнтує свої потужності на бренди Maserati та Alfa Romeo і експортуватиме їх за межі Європи. Серджио Маркіонне заявив:
Siamo determinati ad usare i nostri stabilimenti italiani come base di produzione per veicoli destinati ai mercati di tutto il mondo.
"Ми прагнемо залучити усі наші потужності до виробництва машин для глобального ринку. Автівки, що вироблятимуть на цьому заводі, дуже важливі для нас, адже їхнім коштом ми вийдемо на новий рівень бізнесу."
Le vetture che usciranno da questa linea sono cruciali per riposizionare il marchio e avviare una fase di espansione senza precedenti.
Chrysler, який поки що ще існує як окремий автовиробник, допоміг групі Fiat скоротити збитки. Завдяки високому попиту в усьому світі цей бренд став одним з найуспішніших за останній рік. Таким чином, здобутки Chrysler у США покривають збитки Fiat в Європі.